І як же з самої дешевої крупи приготувати найсмачнішу кашу? Апетитна і яскрава, як сонечко. Відміряємо стакан крупи і декілька разів ретельно її промиваємо. Далі крупу заливаємо 2 стаканами води і на маленькому вогні готуємо під кришкою, доки вся вода не вбереться. Ось так у нас виходить, і на цьому етапі кашу треба посолити та влити склянку молока. Перемішуємо, накриваємо кришкою і повертаємо на вогонь. І в цей час треба нарізати на шматочки або натерти на терці солону бринзу. Це вже на ваш розсуд. Мені, наприклад, подобається, щоб бринза відчувалася, і я ріжу її не дуже дрібними шматочками. До речі, всі продукти для цього рецепту я купувала в Сільпо по цінотижикам. За цей час каша вже зварилась, знімаю її з вогню, додаю шматочок вершкового масла та нарізану бринзу. Поки що кашу мішати не треба, просто вкутайте її теплим пледом і залиште на 30 хвилин. За цей час каша повністю дійде до готовності і стане нереально смачною. Насипаємо, поки гаряченька, і смакуємо з великим задоволенням. Повірте, це дуже смачно.